Привіт, продовжуємо нашу bratz. Для цього варто зробити декілька кроків. Перший крок — це очистити нашу розмову попередню з чатом GPT. І для цього ми пишемо команду "Забудь усе". Далі після цього ми пишемо достатньо простенький промпт. Текст промпту я надам в описі до цього відео, і текст має наступне формулювання. Ось тобі моє фото, зроби зображення під ляльку в стилі bratz. Прибери задній фон та телефон, стиль одягу повинен бути відповідним стилю bratz ляльки. Якщо потрібні уточнення, то напиши. Також я надсилаю фото свого обличчя для стилізації. Лялька носить на обличчі окуляри. На що варто зважати? Ви можете прописувати багато деталей, ви можете прописувати свою зовнішність, при цьому варто пам'ятати, що точної передачі зображення зовнішності не буде. Також ви можете написати побажання щодо одягу. Я взяв фото, яке було зроблене вдома. Ви бачите, що на цьому фото я телефоном закриваю своє обличчя, так, у мене високо підняті руки, і після цього було створене зображення. Далі я написав, що трохи давай змінимо, тому що слід додати певні атрибути, які притаманні лялькам bratz. Це атрибути зірковості, це в нас можуть бути там телефон, це може бути мікрофон, це може бути якась прес-карта. Тобто тут слід створити певну деталізацію, яка буде відповідати. І тут я пишу: додай піджак та атрибути зірки, адже це bratz. А також я тобі надаю приклад ляльки bratz і я тобі показую приклад бажаного результату. На цьому зображенні ми бачимо приклад результату, те, що я бажаю отримати. Також по можливості ми повинні описати заднє тло, тобто там, наприклад, рожевий колір або сірий, але це вже виключно кому як хочеться. І тут він мені вже пропонує, власне, декілька питань: це чи залишаємо окуляри, що ще слід додати, наприклад, мікрофон, нагороду, прес-карту, і також побажання щодо піджака. Тут я прописую, що окуляри слід залишити, а в руки слід додати планшетку. При цьому піджак повинен бути максимально ефектним. І що мені запропонував штучний інтелект? Штучний інтелект додав зірковий піджак. Штучний інтелект передав моє фото, так, але ми бачимо, що руки вже нижні. І також ми бачимо, що так, в руках все вірно, все правильно надано. Тому ми бачимо, що достатньо непогано, достатньо швидко можна створювати. Також можуть бути інші приклади, наприклад, більша стилізація під ляльку bratz, коли в нас там очі більш розплющені, більші губи. Тому кожен із нас з вами може експериментувати, може задавати власні атрибути стилю, тому не бійтесь, експериментуйте, але саме головне, що ефективність вашого зображення буде залежати від того, наскільки вірно, наскільки детально ви описали інструкцію. Також варто зазначити, що для опису інструкції ви повинні головні елементи, на що ви робите акцент, виділяти дужками або квадратними, або, наприклад, лапками. За допомогою цього ви будете більш ретельно пропрацьовувати, описувати інформацію. Також бажано, якщо у вас є така можливість, надайте приклад, що ви хочете побачити. На цьому, друзі, все. Якщо вам це відео сподобалось, то вподобайте і до нових зустрічей.